Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Сьогодні, як і завжди, спілкуємося на найактуальніші теми. Останнім часом слова Папи Римського стосовно білого прапора і перемовин з країною-агресоркою почали підхоплювати й деякі інші політики, зокрема західні. І на цю тему сьогодні будемо говорити з політологом Олексієм Буряченком. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю, Олю, і вітаю всіх наших шановних глядачів.
І перш ніж ми розпочнемо, розпочнемо, хочу попросити наших глядачів написати нам в коментарях, що ви думаєте взагалі з цього приводу, чи можливі перемовини з країною-агресором. Отже, пане Олексію, маємо заяву від речниці ворожого Міністерства закордонних справ Марія Захарова. Вона заявила, що Кремль готовий до переговорів з Україною, але Україна нібито каже, що вона не готова і так далі. І такі тези ми чули не лише від неї, ми це чули і від самого Путіна. І виникає питання. Зараз останнім часом дуже часто лунають ці заклики до перемовин. Як розглядати такі заяви і що це взагалі таке з боку Росії? Це маніпуляція чи, чи, чи що це?
Ну, перемовини, звичайно, Путін вести не проти. Тим паче, зараз це його основна, ну, скажімо, одна з основних геополітичних завдань. Почати перемовини бажано до виборів в Сполучених Штатах. Адже, ну, направду, хоча і зараз, там, припустимо, по інтерв'ю Такера Карлсона Путіну, да, видно, що десь позиції Путіна та Трампа, вони схожі, або, як мінімум, вони готові один одному підігравати, але, ну, направду, Байден є набагато прогнозованіший для Кремля, аніж другий незрозумілий срок Трампа. Тому, звичайно, що Путін буде намагатися з використанням усіх своїх можливих інструментів, медійних, експертних, через засоби масової інформації, які готові такі неоднозначні, да, писати замітки, особливо західні, особливо в Сполучених Штатах, просувати тему, скажімо, припинення вогню або і взагалі перемовин. Але в будь-якому випадку це просувається з акцентом на те, що Росія велика ядерна держава, про те, що перемогти її неможливо, що на це витрачається колективним Заходом величезна кількість коштів. А от він такий простий хлопець Путін, з ним же ж можна, в принципі, все одно домовитись, і він готовий на, на ці домовленості. Ну, а інтереси України абсолютно очевидно в цих домовленостях вони відходять на, на другий чи на навіть третій план. Тому, резюмуючи, да, такі певні проміжні підсумки, в будь-якому випадку будь-яка війна, будь-який конфлікт закінчується перемовинами. Але питання, на яких умовах. Більше того, війна Росії проти України, особливо от повномасштабний напад, він, по суті, став тригером остаточного руйнування архітектури світової безпеки. І це тепер питання не виключно України та Росії, як завершиться ця війна. Це питання, в принципі, світової архітектури, чи вона збережеться, чи вона просто остаточно зруйнується, якщо путінська Росія доб'ється свого і зможе пересунути кордони, ну, вперше, по суті, з після Другої світової війни, з сорок п'ятого року. Тоді ми повернемось до часів Першої світової, до права сили. От хто сильніший, тот і буде вирішувати ті геополітичні завдання, які хтось перед собою ставить. Це неминуче призведе вже не тільки, там, скажімо, цей регіон до катастрофічних наслідків, це може в воронку катастрофи затягнути весь світ. І в нас почнеться прямо на наших очах третя або четверта світова війна. Ну, тобто третю просто іноді називають холодною, да, тому якщо рахувати холодну, то відповідно четверта. Якщо не рахувати, то третя. І вона не буде схожа на першу чи другу. Вона буде йти по всьому світу, причому без зв'язків одного, відповідно, конфлікту з іншим. І що з цим робити? В сучасна система колективної безпеки або архітектура, її ще називають, відповіді на це, направду, немає ні в кого. Тому, тому я й кажу про це, що це не виключно і не тільки питання справедливого миру між досягнення, да, між Росією та Україною, а це питання, в принципі, збереження архітектури світової безпеки, її подальша еволюція, скажімо так, ну чи просто остаточне зруйнування. Путін хоче досягнути, якщо перемир'я, то він на це також готовий, він просто перегрупується і вдарить з новою силою. Якщо це буде мир, то це виключно на умовах самого Путіна. Ну, в принципі, і там Франциск про це казав, і сам Путін не раз про це казав, що, як там вони кажуть, дивлячись на реалії на землі. Ну, десь там приблизно так, плюс-мінус. Ну, тобто, зберігаючи поточну лінію на розмежування, що є абсолютно неприпустимим для України. Україна має план, Україна має план, який вже затверджений, в принципі, на рівні джі сім. Україна готується зараз до першого саміту миру для того, щоб колективно реалізувати українську формулу миру, її ще називають формула миру Володимира Зеленського.
Пане Олексію,
Тобто формулу так званого справедливого миру. І от, в принципі, в такому форматі, я думаю, що якраз і ця група країн антипутінської коаліції має дати відповідний ультиматум Російській Федерації. Ну, а далі вже будемо дивитися.
Пане Олексію, ще хочу поговорити про роль Китаю і Туреччини в цих таких закликах до перемовин з Росією, адже спецпредставник Китаю Лі Хуей зустрівся спершу з заступником міністра закордонних справ Росії, потім приїхав і знову почались ці заяви, заклики до перемовин. Також Зеленський їздив до Туреччини, де говорив з Ердоганом, і знову Ердоган вже говорив про заклики до перемовин. Яка роль цих країн в взагалі в наших перемовинах? Чому вони так, не знаю, підігрують, можливо, Росії? Для, яка їхня роль у цьому?
Ну, тому що у кожного є свої геополітичні інтереси. Це абсолютно природньо. Ну, давайте переставати дивитись на світ розовими окулярами і думати, що Україна цікава, така цікава і така всі, всім важлива, і що всі хочуть виключно з нами дружити. Ну, ні, в кожної багато країн є багато різних інтересів. Про інтереси Китаю все абсолютно очевидно. Китай має мати, скажімо, якусь позицію, да, по російсько-українській війні, тому що це зараз безпекове питання в світі номер один. Це підтверджується тим, що по, по тим дискусіям, які відбувалися на Мюнхенській безпековій конференції. Навіть питання конфлікту на Близькому Сході все одно воно на, на, на другому місці, ну, враховуючи все ж таки, що в Україні зараз відбувається велика континентальна війна по розмірам, да, співмірна, ну, наступна, скажімо так, після Другої світової війни. Ну, тобто, звичайно, Китай має мати позицію, і е, з великою вірогідністю ця позиція буде, буде більше е, тяготіти з, до Кремля, аніж, припустимо, до Сполучених Штатів, чи до України, чи до Об'єднаної Європи. І на це є цілий ряд об'єктивних причин, а не чому Китай, щоб не, не потрібно думати, що Китай нас не любить, <laughs> чи Китай нас там хоче чимось образити. Ні, Китай дуже конструктивно налаштований, направду. Ще до війни і, до речі, зараз також Китай є номер один споживачем нашої агропродукції. Китайських дуже багато було інвестицій в Україні.
до війни. Китай сприймає Україну як серйозний логістичний хаб, коли він добудує свої там шовкові шляхи, да, через Середню Азію та Близький Схід. Тобто Китай з повагою відноситься до України. Але зараз його геополітичні інтереси, вони більше зв'язані з Росією. Ну, тому що він там купляє усе, що необхідно, причому по собівартості. Такої акції, такого сейлу він більше у всьому світі просто не знайде. Готовий він від цього відмовлятися і припинити розкручувати свою економіку, яка, до речі, ще буквально недавно після коронавіруса знаходилася в великій рецесії, дуже серйозній. Ні, звичайно, друзі, він до цього не готовий. Тим паче, що і технологічні товари зараз заповнили російський ринок, а це і автомобілі, це і станки, це і устаткування. Ну, одним словом, він використовує слабкість Путіна на повну. Вот. І зараз так він буде продовжувати використовувати цю історію тільки на дипломатичному фронті. Якщо дуже спростити те, про що говорить Китай, ну зрозуміло, що він вже відставив в сторону свою там якусь формулу, да? Ну тому що якби на, на столі перемовин зараз лежить українська формула миру, а після того, як китайська делегація приймала участь вже в перемовинах в Саудівській Аравії, а саме в Джидді, в тому числі в двосторонніх перемовинах з українською стороною, про свою формулу вони вже не говорять. Вони говорять про одне, про те, що мир був у всьому світі, про те, що будь-яка війна має закінчуватись мирними перемовинами, і про те, що він готовий в цих мирних перемовинах представляти Російську Федерацію. Ну це якщо просто не витрачати ваш час і дуже тезисно сказати, про що говорить Китай. Китай, звичайно ж, буде намагатися бути присутнім на визначенні майбутньої конфігурації на мирних перемовин, сто відсотків. Але я думаю, що це буде вже після Швейцарії, в другому, третьому саміті миру, який, скоріш за все, прийде десь на більш нейтральному майданчику. І отут ми приходимо до теми Туреччини, яка дуже хоче конвертувати на такі от дипломатичні миротворчі ініціативи. Ердоган хоче, як завжди, він це робив завжди протягом своєї кар'єри, конвертувати в електоральні успіхи в, в, в самій Туреччині. Плюс мати успішні треки перемовин з Сполученими Штатами і з Європейським Союзом. Він скільки тільки раз він використовував оту зернову угоду собі в плюс, я думаю, що ми навіть не перерахуємо, оскільки російські вливання, ну, по суті, спасли турецьку ліру, Росіяни, по суті, за свій рахунок побудували першу в Туреччині ядерну електростанцію на енергоблок. Це ж кредитні кошти були Російської Федерації. Тобто там копійки Туреччина не дала за отримання ядерних технологій з Російської Федерації.
Пане Олексію, пане Олексію, ще наостанок, але коротенько попрошу відповідати.
Так.
Цікаве таке питання, чому взагалі зараз почали, починаючи з першого березня, з'являтися ці заклики до мирних переговорів? Ми чули це і від Туреччини, від Китаю, від Орбана, ми часто це чуємо. Також ми чули це і від Папи Римського. Чому зараз? От таке питання.
А, ну, давайте хоча б завершу, бо ви мене прямо на півслові перебили. Хоч, хоч трішку думку завершити. Якщо в нас не вийде відповісти на всі питання, хоча б відповімо на те, що будемо старатися. Якраз от про перемовні майданчики, про Туреччину, це питання дуже вірно зачепили, але мені здається, потрібно довести його хоча б до якогось завершення. Якраз от коли ультиматум отримає Російська Федерація, якраз російська делегація може прийняти участь в таких перемовинах на тому майданчику, країна якого не підписала Римський статут. Тобто, де не буде діяти ордер про арешт як Путіна, так і його поплічників. В тому числі це Туреччина і це, можливо, на перспективу Саудівська Аравія, з якою також такі перемовні треки відбувалися. Чому зараз? Тепер переходимо до вашого третього питання. Тому що буде влітку вже скоро Вашингтонський саміт НАТО, де Україна з великою вірогідністю має отримати, ну, як мінімум, дуже серйозний сигнал про політичне членство в НАТО, ну, або з відкладеною датою, або з виконанням певних умов. І це як для глобалістів має використати в своїй кампанії саме Байден. Це абсолютно очевидні речі. Тобто, одним словом, сторони, як республіканці, так і демократи, республіканці більше грають на стороні зараз Москви, глобалісти-демократи більше готові допомагати Україні. Зараз їм потрібно це зробити до активної фази виборчої кампанії. Ну, тобто, переводячи на, на, на зрозумілу мову, це до кінця літа. Якщо до кінця літа не буде запущено серйозних дипломатичних треків, ну тоді ця історія вже, як то кажуть, пам'ятаєте, у нас ця фраза «давайте вже після свят». Ну тоді вже буде після виборів в Сполучених Штатах, плюс перезавантаження кабінету в будь-якому випадку, це десь не раніше, ніж лютий уже двадцять п'ятого року. Ну тому так сторони хочуть отримати відповідні електоральні бали перед виборами і так чи інакше бути дотичним до вирішення цієї найбільш, найбільш масової, найбільш серйозної континентальної війни після Другої світової. Тобто, хто принесе мир, той і зможе це конвертувати в політичні бали.
Пане Олексію, дякуємо вам за розмову. А я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був політолог Олексій Буряченко. Мене звати Ольга Салабай. Наших глядачів закликаю підписуватись на наш канал еф ем Галичина Аналітика, ставте нам лайки, пишіть коментарі і до зустрічі.